У таких випадках я ріжу кредитку. Спробуйте ще раз. Це нормальна кредитка. Я її розрізаю. Ні, не Ні. треба. Так Кладіть треба. Ножиці. Може... Плати борги, Ренді. Я Сенді. Сенді? О, то ти омбре чи мухер? Я все Сенді. О, мій омбре Сенді. Думаєш, ти мене образив? Містер Патерсон, ви мали бути в суді у Флориді три дні тому. Та я в житті не був у Флориді. Дайте фотку. Це злочинець, який поцупив ваші дані. О, ну він і... Чи це вона? Сенді Бігелоу Патерсон. Де їм, гасаним, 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 гасаним. У -у -у! Поїдете і заарештуєте? її? Е, Ні, я допоможу вам, якщо вона стоятиме у цьому кабінеті. Це нові стандарти поліцейської роботи. А якщо я сам привезу її, це очистить моє добре ім'я. Тату телек зламався. Відремонтуємо. Я поїду не від режисера нестерпних босів ти не поліцейський. Я впораюся. Вона як хобіт. Я привезу сюди більбо. Попалася Сенді Біґеллоу Патерсон. Можемо зробити це по-доброму або ні? Я вибираю по-доброму. Ти Сенді! Любила цю гітару, я подам суд. Це не було по-доброму. Ти крадеш гроші в мого пала. І продюсера фільму «Третій Зайвий. Їдеш зі мною в Денвер. Я не буду судитися. Тобі сподобається. Там ніхто не стріляє. А де докази? Стій. Я можу бігти хоч цілий день. Ти що, спринтер? Усе окей? Ми ще в дорозі, кохана, напора. Я сподіваюся, ти не проти мій Сенді любить спостерігати. О, ні, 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 ні. Я мушу постійно за нею дивитися. Нічого собі. Ти я дияволиця. Дякую. Ти здуріла! Це не комплімент. Я знаю. Джейсон Бейтмен. Тебе збила машина. Ти взагалі людина? Головне — розслабити ноги. Вичитала в інтернеті. Меліса Маккарті. Послухаймо музику. My milkshake... My milkshake brings all the... We walk five hundred miles Ти я знаю. Не вдарилась? Піймай то з якщо зможеш. З 21 березня у кіно...